Привіт, чувак.
Йоу.
Слухай, я накопичував бойові очки, і, здається, нарешті настав час обміняти їх на якісь круті речі. Мені вже набридло носити стандартні речі, розумієш?
Ну, ти прийшов у правильне місце, брате. Оглянь усе, подивись, що тобі сподобається.
Добре, чудово. Давай подивимось.
Um, oh.
Здуріти можна. То скільки це коштує?
тисяча двісті джемонет.
тисяча двісті, добре. Так, круто, візьму, зачекай. Вибач. Що ти сказав?
тисяча двісті джемонет.
Тобто бойових очок?
Ні-ні, тисяча двісті джемонет.
Що таке джемонети?
О, та що? Це нова ігрова валюта. Читай патчноти, друзяко.
Читати... Вибач, я не... Я не читаю патчноти.
Не читаєш? Хто не читає патчноти? Дивно, ну добре.
Гаразд, то як я можу отримати джемонети?
Треба купити.
Що, за справжні гроші?
Так.
А я можу заробити їх у грі?
Ні.
То це просто гроші.
Вони називаються джемонетами, тому...
Ну, ну ні, це не зовсім джемонети. Це просто монети, якщо можна купити їх тільки за гроші.
Ну, ні, вони називаються джемонетами, тому вони відрізняються від грошей.
Але не настільки відрізняються, правда ж? Якщо єдиний спосіб їх отримати — це купити за реальні гроші, то це по суті просто реальні гроші.
Це твоя точка зору. Зрештою, це джемонети. Ти витрачаєш свої гроші як хочеш, а я свої. Розібрались.
Гаразд, добре, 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 забули. Забули бойові очки, вони явно не потрібні. Але я цілий місяць працював, щоб заощадити кілька купонів з Battle Pass'ом.
О, гаразд, гаразд. Так.
Їх було важко здобути. Я витратив до біса часу, щоб їх заробити, тому можу тільки припустити, що вони дадуть мені щось круте, так?
О, бро, думаєш, ці речі круті? Почекай, поки побачиш, що в коробці.
В коробці? За це я дістану з коробки? Добре, чудово.
Бро, те, що тут, це неймовірно.
Круто.
Ці речі експериментальні.
Так, так, ідеально. То що я можу отримати за дванадцять синіх купонів?
Подивимося, дванадцять синіх. Чи їх достатньо? О, так. Тобі сподобається.
Круто.
Що у нас тут за дванадцять? А, так, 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 так. Ти розблокував собі прості коричневі черевики.
А. А ти впевнений, що це правильні черевики?
Так, прості коричневі черевики.
Бо, тобто, вони буквально просто звичайні коричневі черевики.
Не знаю, чого ти... Чого ти від мене хочеш?
Це все, що я можу отримати за сині купони?
Так, це все, що можеш отримати за сині купони. Вибір за тобою.
Гаразд. Добре, добре, добре. Забудемо про сині, мабуть. А як щодо, як щодо цих білих? Ці кращі?
Ого, зачекай, білі? Оу. О, матінко, ого, зачекай. Один, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Так.
Так?
Так. Так. Ти отримав. Ось вони. Прості сині джинси.
Це ж просто сині джинси.
Так.
Я спеціально сказав, що шукаю щось круте, божевільне, дивне. Що у них дивного?
Чого ти від мене хочеш?
Чого я хочу? Я хочу круті, божевільні шмотки, чувак.
Не знаю, а чого ти очікував?
Чесно? Чесно, я очікував будь-що, крім синіх джинсів і коричневих. Я вже ношу сині джинси і коричневі черевики.
Молодець, молодець, круто. Вибір у тебе є, якщо хочеш. Я не змушую тебе це робити.
Гаразд, добре, добре. Забудемо про білі, забудемо про сині. Остання спроба.
Хіба хто-небудь.
У мене є оці. Гаразд? Золоті купони.
У тебе є золоті?
Так, так, золоті, вони найкращі.
Зачекай секунду. Як ти їх отримав?
Завдяки купі часу в грі, чувак, це буквально сотні годин ігрового процесу.
Дев'ять, десять, дванадцять! Ти розблокував, на мою думку, мабуть, найбожевільніший предмет, який коли-небудь створювався в грі.
Справді?
Так.
Гаразд. Гаразд, не можу. Гаразд. Нарешті, нарешті.
Ось воно.
Не дочекаюся, щоб побачити.
Чувак, ти готовий?
Так.
Ти щойно розблокував собі стандартну білу футболку.
До біса.
Добре. Байдуже. Гей, якщо вам сподобалось, там є відео, якщо хочете. Кнопка підписатись внизу, вподобайка. Не знаю, якщо... Усе... Не знаю. Усе там.